Міжнародний реєстр збитків, завданих Росією. Хто може подаватися на відшкодування та як це зробити? Як притягнути Росію до відповідальності і змусити її платити за скоєні воєнні злочини? Міжнародний реєстр збитків – це важливий крок на шляху до справедливості для всіх, хто постраждав від агресії Російської Федерації. Цей реєстр був створений за підтримки України, ЄС та ще 42 країн і став ключовим інструментом для збору заяв і доказів щодо втрат, шкоди чи збитків, спричинених російським вторгненням із 24 лютого 2022 року. Як він працює, хто може подаватися на відшкодування та як це зробити, розповімо детальніше у випуску. Ну а зараз поставте лайк цьому відео, аби його могло побачити якомога більше людей та взяти для себе щось корисне. А ще ставайте учасниками спільноти відновлення східного варіанта. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. Отже, як працює реєстр? Реєстр збитків – це перший крок до створення міжнародного механізму компенсацій за збитки, заподіяні агресією РФ. Його основні завдання – це приймати й обробляти інформацію із отриманих заяв про відшкодування та доданих доказів, класифікувати і систематизувати подані заяви, оцінювати, чи відповідають вони вимогам щодо включення до реєстру, реєструвати заяви для подальшого розгляду і ухвалення рішень. Важливо зазначити, що розглядати заяви, оцінювати збитки і ухвалювати рішення про виплати буде спеціальна комісія, яка наразі ще перебуває в процесі створення. До реєстру можна подати заяву про відшкодування збитків або шкоди, спричинених 24 лютого 2022 року або пізніше на території України в її міжнародно визнаних кордонах міжнародно протиправними діями Російської Федерації в Україні або проти України. На які збитки можна подати заяву? Наразі можна подати заяву про знищену або пошкоджену житлову нерухомість. Це може бути приватний будинок, квартира, дачний або садовий будинок, інше житлове приміщення. Однак, за повідомленням прес-служби реєстру, зовсім скоро можна буде подавати заявки за 12 новими категоріями збитків, а саме за фактом смерті та зникнення родичів, вимушене переміщення, руйнування інфраструктури України, а також до низки додаткових категорій, пов'язаних із пошкодженням та знищенням майна. Подати заяву про збитки до реєстру, крім фізичних осіб, пізніше зможуть також юридичні особи та сама держава Україна щодо понад 40 різних категорій. Хто може подати заяву? Щоб подати заяву, потрібно бути повнолітнім, мати верифікований податковий номер, мати електронний підпис, бути власником нерухомого майна. Як подати заяву?
Наразі заяву можна подати лише через мобільний застосунок «Дія». Проте реєстр також передбачив процедуру подання заяв у режимі офлайн у центрах надання адміністративних послуг. Зазначають, що це нововведення запрацює зовсім скоро. Подання заяви до реєстру збитків для України за категорією пошкодження або знищення житлового нерухомого майна. Подати заяву може повнолітній громадянин України, який є власником пошкодженого або знищеного житла. Співвласники нерухомого майна, наприклад, подружжя, повинні подати окремі заяви стосовно своїх часток. Заяву слід подавати щодо кожного пошкодженого або знищеного об'єкта окремо. Надалі заявники зможуть подати більше ніж одну заяву, зокрема стосовно різних категорій збитків. Під час оформлення заяви потрібно надати інформацію про особу заявника, пошкоджене, знищене житло, зокрема право власності на нього, подану заяву про пошкодження або знищення майна. Це можна зробити за допомогою послуг «Повідомити про пошкоджене майно» у Дії. Також треба зазначити обставини події, що спричинила пошкодження, знищення об'єкта, опис та оцінку пошкодження або знищення, а також інформацію про орієнтовну суму вимоги відшкодування. До заяви слід додати акт комісійного обстеження майна. Якщо обстеження проводили раніше, він автоматично підтягнеться в застосунку. Якщо ні, то можна отримати за зверненням до органів місцевої влади або подавши заяву на компенсацію в межах єВідновлення. Також треба подати акти з оцінки майна. Важливо зазначити, що подати заяву про відшкодування збитків можна навіть якщо ви вже отримали компенсацію за програмою єВідновлення, але тоді відшкодування виплатять із урахуванням уже наданої компенсації від держави. Також заяву можна подати незалежно від того, де саме знаходиться майно, у тому числі на тимчасово окупованих територіях та в зоні бойових дій. Які докази можна додати також? Це підтвердження факту завданих збитків, підтвердження суми завданих збитків, дані про подію, що спричинила руйнування, підтвердження ціни нерухомості, а також підтвердження ціни ремонту. Який термін розгляду заяв? Наразі тільки розпочато процес збору заяв, їхня обробка та внесення до реєстру. Розгляд і виплати будуть здійснені пізніше спеціальною компенсаційною комісією. Термін розгляду заяв поки не встановлений. Ну що ж, друзі, на цьому все. Це був черговий випуск «Незламних зі Сходу». З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Не забудьте підписатися на наш канал, а ще приєднуйтеся до нашої спільноти відновлення. Лінк ви знайдете в описі до цього відео. До зустрічі!